Exzellenz, liebe Schwestern, liebe Brüder,
Екселенція, дорогі брати і сестри.
wir blicken heute auf zu Maria, auf das Ende ihres Lebens, auf ihre Vollendung. Ihre Aufnahme in den Himmel ist krönender Abschluss, aber nicht in dem Sinne, dass nun Schluss wäre mit ihrem Leben. Vielmehr ist sie aufgenommen in die himmlische Vollendung, die kein Ende kennt.
Сьогодні ми піднімаємо свій погляд на Марію, на кінець її життя, на її завершення. Її внебовзяття є завершенням, але не в сенсі, що її життя закінчилося. Навпаки, вона піднялася до небесної слави, до повноти, яка не знає кінця. Це сповнення визрівало протягом днів її земного життя, а ми всі знаємо, що її життя не було легким. Згадаймо цю таїнственну вагітність і благовіщення, коли Архангел Гавриїл сповістив про те, що вона, молода дівчина, зачне дитину, Сина Божого, дією Святого Духа. Згадаймо лише важкі обставини народження її дитини перед брамою Вифлеєму. Для неї і дитини, яку вона носила під серцем, не знайшлося місця в жодному домі. Вона змушена була народжувати дитину на дворі, у стайні, серед бідних, відкинутих людей, серед звірів. А вже через кілька днів після пологів вона була змушена тікати з Єгипту з дитиною і святим Йосифом, його опікуном. Ці події нагадують мені вас тут, в Україні. Скільки страждань і скрути доводиться переживати вам, вашим родинам, усій вашій країні та церкві. Все внаслідок цієї несправедливої агресивної війни, яку всупереч міжнародному праву веде Росія проти вашої батьківщини. Це повномасштабне вторгнення триває вже майже два з половиною роки. Скільки страждань, скільки руйнувань, скільки смертей, скільки ран і травм, скільки несправедливості ця війна вже принесла вам і вашій батьківщині. Немає жодної сім'ї, яка б не переживала цього. Тому сьогодні ви, напевно, будете асоціювати себе радше менше зі святом Успіння Марії, з його радісним і пасхальним характером. Скоріше в своїх стражданнях і бідах сьогодні ви, напевно, будете шукати опіки та пристановища в страждальної матері. На це натякав старець Симеон, коли сказав їй: «Меч прошиє тобі твою душу».
Це пророцтво звершилося під хрестом. Коли серце Ісуса було пробите, вона теж тако була вражена у саме серце. Скільки з вас, можливо, відчували таке саме по відношенню до власної дитини, чоловіка або дружини, дорогого родича або друга, коли дізналися про смерть або важке поранення, спричинене цією смертоносною війною? Марія – Матер Долороза, страждальна мати, Матер Компаціанс, співстраждальна мати, яка співстраждає разом з своїм сином, яка зустрічає його на, хрест, на хресній дорозі, яка терпить під його хрестом і плаче за ним після того, як знімає його знято з хреста. Також має співчутливе серце і до вас, і до всього вашого народу. Вона страждає своїм сином, а сьогодні з усіма вами. Вона не залишає свого сина в годину найглибших страждань і принижень. Вона також не залишає і вас, не залишає ваш народ сьогодні в цій жорстокій ситуації війни. Марія одна з вас. Темрява хреста і страждання, досвід, коли ми так мало відчуваємо присутність Бога, безумовно можуть стати викликом для нашої віри. Бог часто здається таким далеким від нашого життя. Ми так мало відчуваємо Його велич. Цей внутрішній виклик може повільно і непомітно підготувати підґрунтя для того, щоб людина впала у відчай перед обличчям зовнішніх викликів. Та навіть у годину темряви і хреста Марія зберігає вірність своєму синові. Її вірність у вірі опирається на вірності любові. Любов не дає зневіритись. Вона не знає жодних застережень. Вона дає серцю силу і відвагу не впадати, не падати у відчай навіть у важкі часи. Як і її син, Богородиця єднається з усіма людьми у їхніх стражданнях, особливо з вами тут, в Україні. Саме тому сьогодні, в день її свята, ми можемо прийти до неї з усіма нашими стражданнями і бідами, з усіма нашими страхами. Ми можемо вірити, що Пресвята Богородиця є поруч з нами. Ми можемо завжди шукати в неї розуміння і співчуття. Ми повинні усвідомлювати, що вона розуміє нас в нашому болю без зайвих слів. Ми можемо відчути в ній розраду, яку не потребує багато слів, але здатна надати сенс цим стражданням. Її життя, життя Пресвятої Богородиці, не оминули страждання і хрест, але Бог дав їй сили стояти під хрестом і розділяти страждання свого Сина.
Та хрест, дорогі брати і сестри, це не остання річ. Бог перетворив біль Богородиці на радість і возніс її з Христом у свою славу. Бо як страждальна мати, вона бере участь у воскресінні свого Сина. Ось чому і ми можемо знайти розраду і надію, дивлячись на неї. Страждальну матір в цю годину наших страждань, щоб ми, так само як Марія, могли одного разу стати учасниками воскресіння її Сина. Адже переображена Божа Матір – це знак життя, а отже і надії. Бо в Марії Бог показує нам, наскільки високо є Його думка про нас, чого ми для Нього варті і що Він бажає нам зробити. Він не знищує нас, але довершує, так само, як довершив Марію. Він не кидає нас у безодню смерті, але підносить до свого життя, як підніс Марію до себе. Сьогоднішнім святом церква протиставляє правду про людину омані та неправді про людину. Неправда про людину проявляється в цій нелюдській, жорстокій війні, яка суперечить міжнародному праву, яку веде непередбачуваний деспот та всіма силами пригнічує свободу і суверенітет ваш і вашого народу. Ця практикована неправда, ця брехня про людину знаходить своє вираження серед іншого у воєнних злочинах, у звірствах цієї війни. Наше сьогоднішнє свято стоїть на противагу цьому, бо правда про людину є іншою. Подібно до Бога, ми також повинні думати про кожну людину, дивлячись на кожну людину як на таку, якою вона є перед Богом, як образ Божий. У цьому відношенні Бог сяє в кожній людині. Отже, в кожній людині ми маємо справу з Богом і Його Сином Ісусом Христом. Усе, що ви зробили одному з моїх братів і сестер найменших, ви мені зробили. Тому ми повинні ставитися до кожної людини з пошаною, яка їй належить як до образу Бога. І чим більше люди будуть жити цією правдою, тим менше неправди про людину зможе поширюватися у світі. Чим більше цією правдою живе людина, тим слабшим і безглуздішим стають у нашому світі всі войовничі конфлікти з усією їхньою зброєю.
Schauen wir heute deshalb auf die verklärte Gottesmutter, das große Zeichen am Himmel, das Gott uns als Zeichen des Lebens und der Hoffnung geschenkt hat. Von dort fällt Licht auf uns alle, das unser Leben selbst noch inmitten der größten Not hell macht. Und keine Macht dieser Welt vermag dieses Licht auszulöschen.
Тому сьогодні погляньмо на переображену Божу Матір, великий знак на небі, який Бог дав нам як знак надії та життя. Звідти світло падає на всіх нас, роблячи наше життя світлим навіть серед найбільших випробувань. І ніяка сила в цьому світі не може погасити це світло. Амінь.